Мої вітання! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. дванадцятого вересня камери відеонагляду зафіксували Д Т П на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Опель» при перестроюванні допустив зіткнення із автомобілем «Шкода». Обидві машини зазнали пошкоджень. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції. Пізніше стало відомо, що кермувальники вирішили дану пригоду шляхом складання європротоколу. Близько п'ятнадцятої години дванадцятого вересня трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Данила Нечая. Водій мотоцикла «Кавасакі» не впорався із керуванням, здійснив наїзд на бордюр, а потім зіткнувся із опорою вуличного освітлення. Від удару мотоцикліст зазнав тілесних ушкоджень. Декілька машин зупинилося, аби надати хоч якусь допомогу. Оперативно до місця події прибули поліцейські та медики. Потерпілого у важкому стані госпіталізовано до лікарні. По даному факту наразі ведуться слідчі дії. Вранці тринадцятого вересня на Хмельницькому шосе утворився транспортний колапс через аварію за участю чотирьох машин. Водій автомобіля «Шкода», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю «Нісан», який їхав у зустрічному напрямку. В свою чергу «Нісан» від удару по інерції в'їхав у кросовер марки «Шкода», а той шляхом інерційного руху зіткнувся із ще одним легковиком «Шкода» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. На винуватця аварії складено адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. За допомогою камер ситуаційного центру було зафіксовано ще одну автопригоду, яка трапилася близько дев'ятої години тринадцятого вересня на перетині вулиць Келецької та Данила Галицького. Там водій автомобіля «Рено», виконуючи поворот ліворуч, не дотримався безпечного бокового інтервалу, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Лексус». Невдовзі до місця події прибули патрульні поліцейські. Охоронці порядку повідомили, що водій автомобіля «Рено» отримав протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, дванадцятого вересня о чотирнадцятій п'ятдесят дві на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в приватному одноповерховому житловому будинку на вулиці Савченка у Вінниці. На момент прибуття бійців трьох пожежно-рятувальних підрозділів вогонь встиг охопити покрівлю будинку на площі близько двохсот квадратних метрів. Силами рятувальників о п'ятнадцятій двадцять пожежу локалізовано, а о п'ятнадцятій тридцять ліквідовано. Імовірна причина загоряння – це занесення стороннього джерела запалення. До боротьби із вогнем від Д С Н С залучалося дванадцять чоловік особового складу та три одиниці спецтехніки.
Наразі це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.